Винахід окулярів.
1289.
Винахід канцелярської резинки.
1845.
Створення ядерної бомби.
1945.
Винахід комп'ютерної миші.
1963.
Винахід копіювального апарату.
Якого?
Копіювального апарату.
1938.
Винахід телескопу.
1608.
Винахід консервного ножа.
1855.
Угу. Винахід сірника.
1805.
Угу. Винахід літака.
1903.
Винахід динаміту.
1867.
Створення штучного супутника Землі.
1957.
Відкрито антибіотик пеніцилін.
1928.
Винахід саксофону.
1846.
Перша нафтова свердловина.
1859.
Винахід підводного човна.
1776.
Винахід гумки.
1770.
Винахід гармати.
1313.
Винахід механічного олівця.
1869.
Винахід зубної щітки.
1770. Ні, 1780.
Угу. Винахід громовідводу.
Що?
Громовідводу.
1752.
Добре. Винахід повітряної кулі.
Що?
Винахід повітряної кулі.
1800. 1783.
Угу. Перший лазер.
1960.
Перший електричний трамвай.
1863.
Перший електричний трамвай.
1880.
Угу. Винахід мікроскопа.
1590.
Винахід шприца.
1953. 853.
Угу. Винахід Морзе.
1838.
Винахід велосипеда.
1818.
Угу. Винахід розетки та вилки.
1904.
Угу. Винахід водолазного костюма.
1823.
Угу. Перший метрополітен.
1863.
Винахід камертону.
1711.
Перша локшина швидкого приготування.
1958.